Дар'ї сорок чотири роки. Двічі вона стала матір'ю. Доньці двадцять три, а синові скоро виповниться дев'ять. Нещодавно Дарина стала бабусею. Вона успішна жінка. Півроку тому отримала посаду заступника директора в солідній компанії. Нещодавно донька Дар'ї вирішила поговорити з матір'ю. Вони з чоловіком повідомили жінці, що хочуть, щоб донька вийшла на роботу. Дарина не зрозуміла, до чого такий поспіх, адже малюкові ледве виповнилося три місяці. Молоді батьки, що доньки настав час займатися своєю кар'єрою. Жінка була рада за дочку, однак у цій історії було одне велике але. Вони попросили піти у декрет Дар'ю. У доньки зарплата була на двадцять п'ять тисяч більше, і вони порахували, що так буде правильніше. Вони пообіцяли жінці різницю у компенсації зарплати, втративши частину свого прибутку. Дар'ї не сподобалась їхня пропозиція. Вона також хотіла ходити на роботу, оскільки досягла чималих успіхів та й своє життя в декретах уже відсиділа. Жінка виявилася под подивом, про який декрет може йти, адже син у неї до школи ходить. Чоловік жінки, відчим доньки, був проти, щоб дружина перейшла в декрет. До того ж Дар'я дуже добре заробляла, любила свою роботу, їй не хотілося кидати все це. Їй було далеко до пенсії, вона хотіла ще пожити для себе та запропонувала молодим батькам найняти няню, але ті були проти того, щоб із дитиною сиділа чужа жінка. Дарина відмовила доньці із зятем. Донька дуже образилася на матір, назвавши її егоїсткою. Дар'я не могла зрозуміти, чому молоді люди думають, що після народження онуків особисте життя бабусь та дідусів має зійти на нівець, що вони мають повністю присвятити своє життя дітям, забуваючи про роботу та про себе.